Ми будемо неспішно гуляти вечірніми вулицями, осяяними теплим світлом незліченних ліхтарів. А персональну комендантську годину ми робитимемо лише тоді, коли наші майже дорослі діти збиратимуться до нічного клубу. Ми забудемо, як лунає сирена, а тривога буде лише від того, що ми не встигли на різдвяний розпродаж. Нас не лякатимуть гучні звуки за вікном, бо ми будемо точно знати, що то Дімка із сусіднього під'їзду придбав собі нового сабвуфера машину. Спускатися у підвал за бабусиною консервацією, знаходитися у коридорі, щоб зняти взуття. Ми обов'язково відчуватимемо себе щасливими, і для щастя не треба буде допомога волонтерів. Ми будемо жити зі світлом у квартирі, а не лише у душі. Ми обов'язково будемо літати. І не лише уві сні. Ми повернемося додому. А якщо так сталося, що повертатися нікуди, ми разом відновимо дім. Залишилося ще трохи, і усе обов'язково буде.